Брюс Вілліс вмів дивувати ще до всесвітньої слави. Працюючи барменом у популярному нью-йоркському барі «Centrale», він залишив про себе безліч яскравих вражень. Цей клуб був улюбленим місцем творчої молоді, і робота дала Віллісу можливість познайомитися з людьми зі світу мистецтва та шоу-бізнесу. Але прославився Брюс не працьовитістю, а своєю ексцентричною зовнішністю та поведінкою. Рвана майка, широкі штани, схожі на парашут, роликові ковзани та яскрава пов'язка на голові. Ковзаючи по залу, він наспівував під ніс, грав на губній гармошці та жартував. Колеги по бару дали йому прізвисько Бруно.
Well, that's all silliness, isn't it?
It's a little whimsical.
Yeah.
Саме робота барменом дала Брюсу перші навички акторської майстерності та відчуття публіки. Він часто розважав відвідувачів жартами та імпровізаціями, що допомогло йому подолати страх сцени. Пізніше актор із ностальгією згадував цей період, кажучи, що він навчив його цінувати прості речі та залишатися приземленим, незважаючи на успіх.